Голова районної державної адміністрації Роман Квартенко дотримав слова і вручив голові районної ради ветеранів Василю Кривобоку новий комп'ютер. Це сучасний ноутбук, за допомогою якого можна буде не тільки вести бухгалтерський облік на підприємстві, але й користуватися інтернетом та скайпом. За словами Василя Кривобока, сучасна комп'ютерна техніка стане у великій нагоді ветеранській організації.
Районна рада ветеранів живе активним своїм життям, займається турботою про своїх ветеранів, займається із своїм активом, який безпосередньо займається своїми ветеранами на місцях своїх первинних ветеранських організацій. В районній раді ветеранів створено шістдесят первинних ветеранських організацій по сільським радам, по підприємствам і по других організаціях. Нам дуже приємно, що із початку, коли прибув голова районної державної адміністрації Роман Олексійович Квартенко в наш район, він зразу прибув у районну раду ветеранів і постійно займається турботою і інтересами районної ради ветеранів, допомагає нам у всіх наших питаннях, бере участь у засіданнях президії, засіданнях пленумів і всі запроси ветеранів намагається виконати. Нещодавно відбувся пленум, на якому було поставлено питання, що у нас старий комп'ютер. Роман Олексійович пообіцяв нам новий комп'ютер і своє з питання свою виконав. У нас вже новий комп'ютер, з яким ми можемо входити в інтернет, узнавати, спілкуватися і з другими організаціями, обласними, районними, і з другими районами. Так що ми дуже вдячні за таку підтримку нашої організації, за нашу за турботу про людей похилого віку в нашому районі.
Як розповіла відповідальний секретар районної ради ветеранів Надія Веклич, відтепер бухгалтерський облік вестиметься на підприємстві в електронному вигляді, що позитивно позначиться на якості самої роботи.
Я являюся відповідальним секретарем районної організації ветеранів України. Крім цього, я іще веду всю бухгалтерську звітність. І тепер з новим ноутбуком буде набагато проще і легше звітувати у Державну податкову інспекцію і всі вищестоящі наші організації. Крім цього, ми маємо велику можливість тепер користуватися інтернетом і скайпом.